Свіжиною пригощу від усього серця, ще й чарочки налью рачинської перця.
Співають про сало у декорованих цибулею костюмах, бо ж саме цей овоч навіть у Львові славить і Рачин, і увесь район.
Львів'яни можуть сказати, це те Дубно, що біля Рачина, того що Рачин займається вирощуванням цибулі, але знову ж таки і вишиванки, і е, портрети, і художня самодіяльність, і квілінг – це все те, що на сьогоднішній день притаманне для жителів Рачина.
Розмаїтий доробок рачинських майстрів презентують у обласному краєзнавчому музеї у рамках акції «Мистецтво одного села». Звичний для сільського побуту реманент – це витвір єдиного у Рачині коваля Михайла Костіва.
Підсвічник. Сюди обложите маленькі романтичні маленькі свічки і ставите його отак на, на стіл, воно гарно виходить. Такий виріб надихає, жінці подарок зробив. Моє хобі, виходить, що я тим живу.
Загалом у цій залі вмістили вироби майже трьох десятків майстрів, і серед них не лише вправні аматори, а й професійні митці. Пара станкових скульптур – це роботи уродженця Рачина Миколи Лампеки.
двісті видатних імен України. І він в цій книжці також є. Не зміг приїхати, але ось роботи передав. Він дуже в селі бажаний гість, приїжджає, бо ще мама в нас жива. І е, дуже сумує, йому путівку в життя дало все-таки наше село.
Пані Валентина на виставці презентує не лише братову творчість, а й власну. У більш сучасній техніці декоративні поробки і навіть авторські римовані рядки, присвячені її рідному селу.
Дай Боже краю квітнути в красі, щоб і внуки наші теж його любили, щоб долю тут знайшли усі, і в нім коріння глибоко пустили.
Доробок рачинських майстрів експонуватимуть у обласному краєзнавчому музеї до тридцять першого січня. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».